Дачник, перехилившись через паркан, запитує сусіда: а що вчора за свято було? Всі так витанцьовували. Та яке свято, то наш дід, хай йому грець, вулик перекинув. Датчик сусідові: мене вжалила ваша бджола. Покажіть, яка, і я її накажу. У магазині господарських товарів статний чоловік підходить до продавця. А у вас хрестики для викладання плитки є? Так, а скільки вам? Тисяч двадцять, двадцять п'ять. А для чого так багато? Та у шефа бджоли подохли, наказав поховати з почестями. Жінки схожі на вулик. Зовні акуратна будова з діркою, загляне всередину, а там піздець. Начальник пасіки ніколи не міг визначити по обличчю, бухали його працівники чи працювали.